Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Ельза. Вона хоче вас познайомити з властивостями льоду. Лід – це замерзла вода. Замерзає вода вже при нульовій температурі. І якщо ми виймемо шматочок льоду з морозильної камери і покладемо його у приміщення, то вже через деякий час замість шматочка льоду побачимо маленьку калюжу. Лід розтанув і перетворився знову на воду. Лід – це твердий стан води. І якщо ми покладемо декілька шматочків льоду у склянку з водою, то побачимо, що лід на поверхні води. Це все тому, що лід легший за воду. Сьогодні до нас у гості завітала Ельза і розповіла нам про лід. Лід – це твердий стан води, він твердий, холодний, крихкий, слизький, легший за воду. І при кімнатній температурі лід знов перетворюється на воду.